Чергові три очки команди Прикарпаття ЗСУ. Дракони переможно завершили регулярний чемпіонат екстраліги, а в Івано-Франківську відбулись змагання з легкої атлетики, присвячені пам'яті Романа Вірастюка. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Три очки на домашньому полі у рамках п'ятого туру чемпіонської групи команда Прикарпаття ЗСУ приймала Полтаву. Відкрити лік голам на табло на 10-й хвилині матчу зумів Андрій Хома. Далі гості зрівняли рахунок. Відтак на перерву команди пішли при 1-1. Уже в другому таймі гол забив Олег Кос, а за ним капітан зелено-жовтих Василь Цюцюра. Після фінального свистка арбітра на табло 3-1.
Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, болівальникам, нашим фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу займатися нашою справою, грати в футбол. Ну, та, звісно, ощущення добрі, виграли і виграли, ну, заслужено, тому рухаємося далі. Ми виходимо, в принципі, грати кожну гру на перемогу. Буває, виходить, буває, не виходить. Но сьогодні молодці хлопці виконали нашу наставу, тому що, ну, розбирали гру, знали, що вони грають щільно в обороні, що є вільні зони. І перший тайм був рівний, да, там десь у нас в центрі десь не виходило підбори зробити, контроль не виходило. Ну, ми завжди кажемо нашим хлопцям, що у нас нема там основних, запасних, у нас всі, хто в заявці, ці наші основні гравці. Тому сьогодні дуже гарно вийшли на заміну хлопці і другий тайм, ну, переграли суперника. Ми знали, що їм тяжко, тому що вони, ну, готуються, тренуються на штучному полі. Все-таки штучне і натуральне – це трохи різні речі. Тому ми знали, що другий тайм, ну, вони десь підсядуть, ну, і тому і треба було, щоб сьогодні добре зіграла заміна.
Важка гра з хорошою командою. Така можна розділити два тайми. Ну, і вважаю, що перший тайм ми провели непогано, пропустили м'яч, добре зреагували. Були у нас моменти, були атаки, відігралися.
Такий непоганий тайм. А от другий тайм, напевно, зі всіх наших ігор був найгірший. Мало того, що пропустили в свої ворота, так і ще і не змогли такого нічого створити в чужі. Треба віддати належне Прикарпаттю. Вони сьогодні були дуже такі настроєні, дуже агресивні. Нам, напевно, цієї агресії не вистачило. Важко на щось розраховувати, пропускаючи три м'ячі. Тому приїдемо в Полтаву, будемо аналізувати, щоб більше такого не повторилося.
Найкращі моменти матчу до вашої уваги. Прикарпаття ЗСУ, Полтава. Дивимось.
Цими вихідними гравці народного футбольного клубу «Ураган» провели крайню гру у поточному чемпіонаті. У суботу дракони догравали перенесений через повітряну тривогу матч дев'ятого туру Екстраліги. Суперником червоно-чорних на виїзді став Хмельницький «Сокіл». У результаті перемогу з рахунком 2-3 здобули франківці. Голами відзначились Станіслав Моспан, Микола Грицина та Назар Швед.
Перемога з рахунком 3-2, з урахуванням догравання, але сьогоднішній етап матчу ми програли 1-2. В цілому задоволений діями нашої команди, тому що при грі 4 на 4 ну, ми майже нічого не дозволили створити супернику, а ті недопрацювання, які були при грі 4-5, ну, перший гол Не зуміли правильно перебудуватись і вийшло, дозволили супернику нанести удар по воротам та не допрацювали на добиванні. Другий м'яч теж опинились не на своїх позиціях при грі 4 проти 5 і, відповідно, неправильно зіграли. В подальшому, незважаючи на те, що суперник мав ще декілька нагод, щоб зрівняти рахунок, вважаю, що за рахунок контролю м'яча нам вдавалося стримати їхні атаки. Не вистачило голу, який би більш дозволив нам грати впевнено. А так, як і очікувалось, що боротьба за перше місце в регулярному чемпіонаті була до останнього матчу.
За підсумками проведених ігор Екстраліги у сезоні 2023-2024 ураганівці зайняли першу сходинку в турнірній таблиці. Уже 27 квітня базова дата матчів чвертьфіналу плей-офф, де дракони зіграють з командою «Кардинал Рівне». Перша гра для червоно-чорних відбудеться на виїзді. Кубок Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області. В обласному центрі Прикарпаття відбулись одноденні змагання з легкої атлетики, присвячені пам'яті тричі учасника Олімпійських ігор Романа Вірастюка. Серед спортсменів юнаки та дівчата 2007 року народження і молодші.
Маємо представництво всіх осередків Івано-Франківської області, де в дитячо-юнацьких спортивних школах розвивається легка атлетика, є відділення легкої атлетики. Також маємо гостей з Житомирщини, з Тернопільської області. І тому наші змагання доволі представницькі. 150 учасників бере участь в цих змаганнях, розігрується 20 комплектів нагород. Серед бігової програми біг 100, 200, 400, 800 метрів і спортивна ходьба 3000 метрів і 100 метрів з бар'єрами, де змагаються виключно дівчата. Серед стрибків, стрибки в довжину, один вид стрибковий, і метання, представлені всі види: метання молоту, штовхання ядра, метання спису і метання диску. Це чудовий приклад для наслідування, тому що Роман Ярославович Вірастюк, якого, до речі, сьогодні день народження був би, це велика історія легкої атлетики нашого краю і не тільки. Роман Ярославович був багато років в штатній збірній команді України і виходив в сектор для штовхання ядра на різних змаганнях, і на Олімпійських іграх, і на чемпіонатах Європи і світу. Він був дуже харизматичним спортсменом, на нього звертали увагу, він вмів привертати увагу, комунікабельний був. Тому для атлетів, я думаю, це дуже добрий приклад для наслідування, мотивація. І саме головне, що історія прикарпатської легкої атлетики має славні імена.
Два золота, два срібла та дві бронзи. З такими здобутками франківські спортсмени повернулись з чемпіонату Європи з таеквондо. Загалом у змаганнях взяли участь 840 володарів чорних поясів із 33 країн. У складі збірної команди України 18 спортсменів з Івано-Франківська. З 12 до 14 квітня в Івано-Франківську тривав відкритий шаховий турнір «Кубок Прикарпаття 2024». За Першість турніру поборолись 40 шахістів та шахісток з міста Києва, Харківської, Вінницької, Дніпропетровської, Тернопільської, Полтавської, Чернівецької областей та з різних куточків Івано-Франківщини. Перше місце здобув Максим Гречаний, друге – Олександр Васинда, а Максим Паньків став третім. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.